Всім привіт, з вами Климен, і сьогодні ми знову повертаємося до нашої вітчизняної гойки Flames in Modern Europe. Тут вийшло оновлення, яке розширило гілки курсів для різних шляхів. Ну, звісно, окрім Порошенка, тому що це і так був найдовший шлях. Як ви бачите, у нас тут розширилась гілка Януковича, комуністів, мінархістів та правих. І сьогодні ми на них подивимося. А також, якщо ви не дивились попереднє відео, де я оглядав гру в цілому та також шлях Порошенка, то дивіться, там десь в правому куточку вгорі буде посилання на відео. Ну і перший на огляді у нас шлях Януковича. Беремо відновити порядок. Протести охоплюють столицю та поширюються на інші міста. Демонстранти вимагають змін, але уряд не може дозволити хаосу взяти верх. Нам доведеться діяти рішуче, аби зберегти контроль над ситуацією. Так що будемо силовими методами розганяти протестувальників. І в результаті цього курсу у Львові сформовано альтернативний уряд. На тлі авторитарних дій Януковича та силового розгону протестів частина опозиційних лідерів тікає на захід країни. Львів, як оплот спротиву, стає центром нового політичного руху. Тут оголошено про створення альтернативного уряду, що не визнає легітимності влади в Києві. Уряд закликає міжнародну спільноту до підтримки та мобілізує регіональні адміністрації, формуючи власні силові структури. Це може призвести як до відкритого протистояння, так і до розколу країни. Ось так от. Тільки поки що на мапі це ніяк не відображається, те, що у нас тут у Львові альтернативний уряд, але це поки що. Йдемо далі, далі у нас Беркут. Беркут йде до бою, буде розганяти протестувальників і далі. Ну а далі ми беремо диктаторські закони. Щоби відновити порядок, нам потрібно прийняти низку законів, які суттєво обмежать політичну свободу в Україні. Це дозволить президенту отримати ще більше повноважень, а опозиція не зможе нам протидіяти. А може і зможе, це ми зараз і дізнаємось. Ну і ось уряд у Львові не визнає нові диктаторські закони. Альтернативний уряд у Львові відкрито заявляє про їх невизнання. Він відмовляється виконувати накази центральної влади та продовжує координувати власні дії. Ця ситуація створює загрозу подальшого розколу країни, і нам доведеться вирішити, чи варто домовлятися, чи застосовувати силу. Ну і далі, далі куди ж без Росії? Підтримка з Росії. Настав час переходити до ще радикальніших методів боротьби. Ми будемо вимагати від Росії політичну, а можливо і військову допомогу, щоб стабілізувати ситуацію в країні. Сподіваюсь, в майбутньому це якось буде прямо дуже сильно пророблено, те, що Росія може увести війська на територію України, але поки що, поки що це лише просто слова. Курс ще не закінчився, а українська держава вже бере до рук зброю. Альтернативний уряд більше не вірить у можливість мирного врегулювання конфлікту. Відтепер вони відкрито оголошують збройний спротив центральній владі. Добровольчі загони формуються у Львові та інших містах Заходу, готуючись до боротьби. Країна стоїть на межі нового етапу громадянського протистояння, і нам потрібно діяти швидко. Ось вона, українська держава, яка знаходиться в межах Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областях. Ось вона, українська держава з прапором ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки, а також у Львівській області у нас з'являється одна бригада. Ну, не у нас, а у повстанців. Але, але у Західної України тут шиїт такий же самий, як у Луганську. Якщо ви дивились попереднє відео, то ви розумієте, про що я кажу. Тобто західні війська тут ніяк не рухаються, ніяк не хочуть захоплювати нові території, вони просто є і вони просто стоять. Ми, звісно, можемо створити армію і почати захоплювати цю українську державу, можемо розібратися із повстанцями, але навіщо? Тому що ось українська держава реформується в ЗУНР. Спроба української держави встановити контроль над усією країною зазнала невдачі. Ні, ну звісно, якщо стояти на одному місці, то захопити всю країну не вийде. В умовах військових поразок та неможливості подальшого наступу її лідери ухвалюють рішення про реорганізацію та відступ. Відтепер вони проголошують себе правонаступниками Західноукраїнської Народної Республіки, зосереджуючи сили на утриманні західних областей. Дивізія навіть їхня нікуди й не рухалася, тому й не дивно, що вони не змогли захопити всю країну. Далі ми беремо відновлення порядку. Хоча наші заходи й були радикальними, але вони дали результат. Нам вдалося встановити спокій в країні, і в результаті цього курсу Західноукраїнська Народна Республіка просто зникає з мапи світу. Ну, ну таким чином ми заарештували опозицію. Звісно, виглядає це трішечки дивно, тому що перед її арештом треба було захопити контроль над країною, але ну поки що бойової механіки немає, тому напевно через це і зроблено саме так. Сподіваюся, в майбутньому для цього курсу треба буде контролювати ці області, які були під повстанцями, щоб потім повстанців заарештувати. Ну і далі у нас новий прем'єр-міністр. Після рішучого придушення заворушень настав час для політичних змін, щоб забезпечити стабільність і курс на відновлення порядку. Новим головою уряду призначено Петра Симонова. Ну, він же Симоненко, він же наш комуніст. Ну, це, звісно, величезна втрата для України, тому що, ну, який, який Симоненко, який Симоненко? У нас є скарб. Скарб українських приколів, Микола Азаров. І ми його змінюємо на, на якогось старого пердуна-комуніста. Ну, це, це, звісно, величезна втрата для української політики буде. Ну і далі у нас є заборона націоналістичних партій, тому що злісні бандерівці не дають дружити з Росією, їх треба обов'язково заборонити. Далі у нас великі російські інвестиції, Росія нарощує вплив в Україні. І далі, і далі найцікавіший фокус. От всі кажуть, Янукович хотів здати Україну Росії. Але дивіться, зате Янукович при Януковичі ми б могли збільшити кордони нашої держави, ми б могли анексувати Придністров'я. Придністров'я завжди залишалося анклавом, відрізаним від своїх союзників, але тепер ми маємо шанс виправити історичну несправедливість. Об'єднавши наші сили, ми створимо єдиний державний простір, що гарантуватиме безпеку, стабільність і подальший розвиток регіону.
Ось так от ми зможемо анексувати Придністров'я. Ну і ось вона, анексія Придністров'я. Придністров'я тепер частина України. Я сподіваюся, в майбутньому буде якась система санкцій, тому що, ну, все-таки це не повинно якось безкарно залишатися. Все-таки Україна анексувала територію Молдови, міжнародно визнаної території, а тому, ну, це якось безкарним не повинно залишатися. Ну і на цьому гілка Януковича закінчується, тому що далі у нас лише один курс залишився, але там нічого цікавого. Бафи і дебафи. Корупція зміниться на п'ятдесят. Ви тільки подивіться, яка в нас корупція. Майже чотириста відсотків. І ви тільки подивіться, подивіться, податки в мене на максимумі стоять, і все одно дохід дуже і дуже низький. Тобто при Януковичі, звісно, держава буде біднішати з такою-то корупцією і з такими великими податками. Що ж, далі ми подивимося на комуністичну гілку курсів. Але перед цим, перед цим, як ви бачите, війна на Донбасі і луганські бойовики вирішили не стояти на місці. Ого, нічого собі, хто дивився попереднє відео, той пам'ятає, що луганські бойовики стояли на місці, поки донецькі захоплювали область, а луганські бойовики просто стояли на місці і нічого не робили. Нарешті, нарешті в них з'явився свій ШИІ, і вони нарешті теж захоплюють території, звільняють свою область від злісних бандерівців, які засіли в Києві. Ну і що ж, нові вибори, і далі, і далі у нас ка пе у повертається, комуністична партія. Несподівано, але схоже, що революція гідності була спричинена сумом за комунізмом. А ну давайте зізнавайтеся, хочете повернутися в ті часи, коли квартири видавали безкоштовно, коли хліб коштував п'ятнадцять копійок? Ну, звісно, є одне але, за одне неправильне слово вас могли зіслати в Сибір, але, ну, то таке, правда ж? <laughs> Що ж, повертаємо комунізм, повертаємо, у нас буде тепер Симоне, Симоненко президентом, і в нас звідкилясь з'являться гроші в результаті того, що ми оберемо Симоненка. Це, звісно, дуже і дуже цікаво, яким чином він що собою гроші принесе в бюджет країни. І в результаті цього курсу у нас оголошується мир із донецькими бойовиками, ну і з луганськими також. Все, повністю мир, дружба, жвачка. Ніякої війни немає. Все, вони повністю контролюють області і війни немає. Ось так от. Ну і далі у нас нові, а точніше старі державні символи. Будемо повертати совкові українські символи назад, а всі оці націоналістичні та буржуазні символи ми викинемо у смітник. Але що правда, в результаті цього курсу прапор не змінюється, а можливо змінюється, тому що мені здається, синій колір став блакитним, а можливо мені просто здається, але назва країни у нас дійсно змінилася. Українська Соціалістична Республіка. Ну і далі у нас знову взаємодія із Придністров'ям. Ми можемо допомогти Придністров'ю. У Придністров'ї буде створена бригада. Курс виконано, і Придністров'я захоплює Молдову, а точніше просто анексує. Взагалі, по першому плану, тут бул-, повинна була бути дійсно війна між Придністров'ям та Молдовою, але чи то через поспіх, чи то через те, що немає нормальної бойової механіки, чи то через те, що лагає, коли багато військ і коли вони рухаються, було зроблено так, що Придністров'я просто анексовує Молдову. Ну, Добре. І далі у нас єднання з Новою Молдовою. Придністров'я завжди залишалося анклавом, відрізаним від своїх союзників. Але тепер ми маємо шанс виправити історичну несправедливість. Об'єднавши наші сили, ми створимо єдиний державний простір, що гарантуватиме безпеку, стабільність і подальший розвиток регіону. Дуже схоже із описом ось цього фокусу. Дуже і дуже сильно. І мені здається, це навіть один і той самий опис. Єдине, що я трішечки не розумію, тому що Придністров'я завжди залишалося анклавом. Ну, якби вже зараз ні, тому що у Придністров'я під боком є ось Україна, ідеоло... дружня ідеологічна країна, в якої теж комунізм, якби, тому Придністров'я зараз не є анклавом. Тим паче Придністров'я контролює всю Молдову, а тому, мені здається, в такому випадку Придністров'я вже повинно визнаватися всіма, всіма державами, тому що Молдови вже якби, ну, немає, є тільки Придністров'я. Ну і ось, все, анексія Придністров'я. Ось така вона поступова анексія, все. Молдова тепер є нашою частиною. І далі, далі у нас підтримати Лукашова, тобто Лукашенка. І нам для цього треба гроші, але є одна така проблемка, те що грошей тупо немає. Я намагався це зробити через чити, намагався додати собі грошей, щоб взяти цей курс, але це тупо неможливо. Цей курс виконати неможливо. Я сподіваюся, його виправлять, щоб можна було його виконати. В результаті цього курсу ми повинні заанексити Білорусь. Білорусь тепер наша в результаті цього курсу, який взяти неможливо. Мінськ у нас досі як столиця залишилася, чомусь не зникла, ну добре. І далі, далі у нас останній курс, це просто зміна популярності партій та новий державний прапор та назва держави. І як ви бачите, прапор країни нашої тепер це совковий прапор України та частинка Білорусі, а також назва нашої держави – Федерація Соціалістичної Малорусії. Все, ось так от. Будемо йти далі дивитися на шлях мінархістів. Ну і що ж, знову вибори. п'ять десять приходить до влади. Народ України втомився від постійних криз і економічної стагнації. Настав час повністю перевернути уявлення про здорову економічну систему, чим ми і займемося. Ну і в результаті цього курсу до влади у нас приходить Геннадій Балабанов. Я, чесно кажучи, про нього вперше чую, тому нічого про нього не можу сказати. Далі у нас диктатура Балабанова. Щоб забезпечити здійснення всеосяжних лібертаріанських реформ, президенту потрібно надати відповідні повноваження. Так, це диктатура, але тимчасова. Чесно. <laughs> Ну, я прям повірив після чесно. От коли кажуть чесно, все, відразу ж починаєш вірити людині, ну от сто відсотків, ну чесно ж, ну тому... Тому, ну, як не вірити такій людині? Далі наш диктатор Балабанов знижує податки, тому що податки дуже великі і народ України через це біднішає. І найцікавіше, податки ми більше не можемо змінювати, все, їх неможливо змінити після цього курсу, тому будьте готові до того, що податки Вам доведеться, гроші вам доведеться якось брати іншим чином, а не збільшувати податки. Звісно, цей шлях надає більшу ефективність податків. У нас вона вже сто відсотків, це найбільша ефективність податків із усіх шляхів, яка тут у, які тут у нас є. Корупція у нас вже п'ятдесят п'ять відсотків, звісно, не нульова, але вже не двісті відсотків, як на початку гри. А якщо ще й будувати антикорупційні бюро, то корупцію можна взагалі до нуля знизити. А також, а також тут є рішення затримати місцеву легенду. І це дає мінус п'ятнадцять відсотків до корупції, якщо не помиляюся. Так, так і є. Було п'ятдесят п'ять, вже сорок, тому ще треба затримувати місцевих легенд для цього. І зараз ми так декілька разів натицяємо, і корупція буде нульова. Але чогось рішення цього вже більше немає. Ну добре. Треба будувати тоді антикорупційні бюро. Так, далі у нас курс, в якому йдеться про те, що держава не повинна заважати розвитку міст і регіонів. Ми створимо сприятливі умови для приватних інвесторів, які зможуть розпочати масштабне будівництво житла, офісів та інфраструктури без бюрократичних перепон. Вільний ринок зробить те, на що держава не здатна, забезпечить людей якісним житлом і розбудує економіку. Але це не цікаво, там просто даються бафи, гроші та стабільність. Це не дуже цікаво. Найцікавіше це останній фокус, який триває аж сто днів, але результат цього фокусу вас просто вб'є. Ну і ось ми виконуємо останній курс. І тепер у нас нова назва держави – Союз корпоративних мінархічних республік. Прапор наш змінюється на ось такий, частинка Білорусі, а також Австрія, Австрійська імперія, що... Так, ну добре, це у нас типу, як я розумію, прапор Анкапу, ну, кольори принаймні такі, я, я не знаю, я в цьому не розбираюся. І в результаті цього курсу ми анексовуємо Білорусь, частину Росії, а також частинку Грузії. Трішки кордони виходять дивні, чому ми не анексували повністю російський Кавказ, чому ось ці території залишилися, чому в Грузії лише один регіон анексували. А, до речі, до речі, до речі, Керч! Керч досі залишилася під контролем Росії. Ну, я повідомлю розробнику, щоб він це виправив. Також тут у нас залишилися донецькі бойовики, які теж були анексовані в результаті цього курсу. Ну, це треба армією виправляти. Ну, а також ми ще й тут анексували російські землі трішечки. Ну, коротше, подивіться на цю потужну країну. Тільки майте на увазі, коли ви будете брати цей курс, тому що, тому що після його виконання гра починає дуже і дуже сильно лагати. Краще в цей момент взагалі нічого не робити, просто прибрати руки з клавіатури та мишки і просто чекати. Чекати, поки у вас не створяться ось такі кордони. Тому що якщо ви щось будете робити, у вас гра просто може вилетіти. І все, а тут же сейвів ніяких немає, і тому вам доведеться з самого початку грати. Тому краще не чіпайте нічого, коли цей фокус виконається. Просто почекайте, поки у вас будуть ось такі кордони. Ну і на цьому шлях мінархістів у нас закінчується, а далі у нас шлях правих.
Революція продовжується. Ми не дамо сумнівному урядові захопити владу в країні шляхом виборів. Зі зброєю в руках члени правих рухів візьмуть основні адміністративні будівлі країни і завершать революцію заради великої України. Правий сектор проводить переворот. Націоналістичні рухи України не влаштували тимчасовий уряд, який отримав владу внаслідок Євромайдану. Тож вони вирішили захопити владу силою. Хоча поки що встановити контроль вдалося лише над кількома адміністративними центрами, включаючи столицю Київ. Але на сході ситуація зовсім інша. Сепаратистські формування на Донбасі реорганізувалися в державу, яка, судячи з українсько-російського перекладача, прагне бути альтернативною проросійською Україною. І в результаті цього Д Н Р у нас тепер стає другою Україною. І ось, ось такі кордони у нас виходять. Праві контролюють у нас Київ, Київську область, Черкаську, Чернівецьку, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську, Львівську та Рівненську області. А Волинська область, ну це, звісно, зрада. Як? Як так сталося, що Волинь підтримала другую Україну? Це, звісно, ну величезна зрада. Ну і в результаті цього фокусу у нас ось такий прапор, правий сектор, Дмитро Ярошенко і назва країни ДУК Правий сектор. Ну і йдемо й далі закріплення контролю. Найцікавіше те, що луганські бойовики досі є незалежними. А чому? Незрозуміло. Мені здається, в такому випадку б Луганськ теж приєднався до цієї другої України, проросійської України, тому, як на мене, це трішечки дивно. Ну і в результаті цього курсу у нас виходять ось такі кордони. Ми встановили повністю контроль над західом України і над центральною Україною. Південний схід у нас залишається під проросійськими сепаратистами. І, до речі, луганські бойовики тепер теж приєдналися до цієї проросійської України. Ну і далі у нас є два шляхи. Це у нас шлях радикальних правих, а це у нас помірних правих. Тут у нас ми будемо воювати із проросійськими сепаратистами. Лідером країни у нас стане Андрій Чорнецький. І буде це все виглядати ось так от. Назва країни у нас так і буде ДУК Правий сектор, але лідером у нас уже буде Андрій Чорнецький. Ну і далі, по факту, по цьому шляху ми повинні воювати із другою Україною, але, але знову ж таки, системи бойової механіки тут немає, тому, тому воювати тут сенсу немає. Ну і у нас відбувається розпад другої України. Успішні дії правого сектору за підтримки усіх націоналістичних течій дозволили їм повернути частину територій, владу на яких встановила так звана Другая Україна. Це призвело до загострення відносин між членами їхнього уряду та головами регіонів. Зокрема, Одеська область вийшла зі складу другої України, створивши так звану Одеську Народну Республіку. Ось вона, Одеська Народна Республіка. Ну, не знаю, не знаю, чесно кажучи, ну не знаю. Не знаю, я не думаю, щоб таке б сталося, тому що все ж таки це проросійська Україна, а Одеська Народна Республіка, так звана, це також якби проросійське утворення. Я не думаю, що так би сталося, якби, ну, так було, але, ну, добре, хай, типу, буде.
По шляху помірних правих ми беремо поступки Сходу, наші дії і так призвели до розпаду країни, а тому, тому нам треба піти на поступки, щоб, ну, зберегти контроль над державою, щоб зберегти в цілому державу. І в результаті цього курсу ми повертаємо контроль над більшою частиною територій. Але Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська області досі знаходяться під контролем другої України. Ну і звісно, у нас все ще залишається так звана Одеська Народна Республіка. Далі ми беремо курс на стабілізацію ситуації, в результаті якої у нас змінюється прапор на ось такий. До речі, якщо піти по ось цьому шляху радикальних правих, то там у нас буде прапор червоно-чорний. А тут у нас ось такий прапор, прапор України, але, але із символом націоналістів. Ну і назва нашої держави змінюється на Українська держава. Дмитро Ярошенко все ще є нашим президентом. І далі, далі ми можемо домовитися з О Н Р, тобто Одеською Народною Республікою. Якби ми пішли по шляху радикальних правих, то нам би довелося з ними воювати. Ну і в результаті цього курсу, в результаті цього курсу ем, треба трішечки почекати. Одеська Народна Республіка погодилась. Одеська Народна Республіка погодилась увійти до складу нашої України, щоби протистояти другій Україні, незважаючи на всі наші протиріччя. Ну, знову ж таки, як на мене, виглядає дивно, все ж таки, як я розумію, о- оця Одеська Республіка — це проросійське утворення, і я не думаю, що вони б так би мирно погодились би увійти до складу націоналістичної України. Навіть не просто України проєвропейської, а націоналістичної. Тому, як на мене, трішечки виглядає дивно, е, ну, можливо, я просто дуже сильно прискіпуюсь. Ну і далі, далі у нас шлях, що радикально правих, що помірно правих, об'єднується тут в один єдиний шлях. Тут у нас тотальна мобілізація йде, далі ми можемо захопити Придністров'я. Ну що ж, виконуємо курс на захоплення Придністров'я, і, до речі, в описі сказано, що це ризикований крок, який може викликати міжнародну реакцію, але зволікати більше не можна. Я так думаю, це закинута удочка на далеке майбутнє, що якщо ми захопимо Придністров'я, то у нас, можливо, буде два варіанти. Після захоплення Придністров'я у нас буде два варіанти, а саме, або окупувати Придністров'я, або ж передати його Молдові. І якщо ми оберемо перший варіант, тобто окупувати, то тоді на нас будуть накладені санкції. Все ж таки, це міжнародна територія Молдови. Ну, якщо ми другий варіант оберемо, передамо Молдові, то тоді санкцій ніяких не буде. Ну що ж, у нас оголошується війна Придністров'ю, у Придністров'я з'являється одна бригада, ну але знову ж таки, я про це вже сто разів казав, те, що бойової механіки тут немає, а тому воювати сенсу не буде. Тому просто давайте окупимо ці регіони, і ми, типу, захопили Придністров'я, все. Типу, все чудово, все прекрасно. Ну і далі, далі останній курс правих. Повстання на Сході. Довгі роки окупації не зламали духу спротиву. Підпільні проукраїнські сили на Сході нарешті отримують шанс завдати удару по ворогу. Організовані групи повстанців піднімають зброю проти окупаційної адміністрації, намагаючись взяти під контроль ключові міста. Якщо ми зможемо підтримати їх, це може стати переломним моментом у боротьбі за звільнення територій. Ну і як сказано в цьому курсі, Ми оголошуємо війну іншій Україні, ну або ж другій Україні. Але така проблемка, те, що у нас війна з нею йде з самого початку, тому що це по факту ДНРи, і війна у нас і так йде з самого початку, а тому не зрозуміло, що ми знову оголошуємо війну чи що, ну це якось дивно. І також у нас створюються бригади в Херсоні, в Запоріжжі, в Донецьку та Луганську. А ще, а ще в Криму. В Криму створюється також бригада. А, є таке питання, а чому, яким чином? Ну, тобто просто, ну, проблема в тому, що тут йдеться мова саме про другу, про другу Україну, тобто про, про російську Україну. А про Росію тут взагалі мови не йдеться. Ну, все-таки з Росією ми не воюємо. А тому яким чином наша бригада з'являється в Криму, це дуже і дуже велике питання. Все ж таки Крим окупований Росією, а з Росією ми не воюємо. Як тут з'являється наша бригада, це дуже і дуже велике питання. Виглядає це, звісно, нелогічним. Що ж, на цьому курс правих закінчується, як і в цілому всі курси, які в цій грі є. Це лише демо-версія, а тому, звісно, тут шляхи не дуже великі. І взагалі багато чого немає. Ну, я про це казав ще в попередньому огляді, в попередньому відео. Тому, тому поки що так, тут геймплей не дуже великий, не дуже набагато часу його тут. На цьому це відео закінчується. Дякую спонсорам каналу за підтримку, мені дуже приємно. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Ну і дякую всім за перегляд. До наступної зустрічі!